Е, Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні на засідання постійної комісії Новгород-Сіверської міської ради з питань планування бюджету та комунальної власності. На комісії присутні п'ять депутатів, вона є правомочною. А, так, е, нам необхідно розглянути питання проекту порядку денного, десять питань. Чи є потреба зачитувати дані питання?
Ні, не потрібно.
Ні.
Е, так, пропоную прийняти порядок де- денний сесії за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Е, будуть якісь пропозиції щодо доповнення до порядку денного?
Ні.
Е, тоді пропоную прийняти порядок денний комісії в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Прийнято. Так, підрахунок голосів проводить, ну, головуючий ком- комісії. Так, переходимо до першого питання. Про надання дозволу на списання шляхом ліквідації основного засобу. Доповідає Науменко Михайло Іванович, директор ка пе Горбівське. Будь ласка.
Сидіть, сидіть.
Можу, слідуючи, шановні присутні, е, у нас така склалася ситуація, але я думаю, вона у більшості комунальних таких.
Питання на сесію питання. Таке вже звернення обласна рада прийняла позавчора.
У нас е, у Горбові, яке обслуговує ка пе Горбівське, водонапірна башта Рожновського, е, вона обслуговує села Горбові Юхнів, е, м, прийшла в ненал- ну, неналежний стан її, тому вона аварійна.
Я не переслала, по-моєму, а потім що на основну сесію я перейшла. Ні. Мені скинуть рішення міської ради,
І е, французька компанія «Автор», міжнародна французька компанія «Автор», е, як- з якими ми працюємо вже на протязі цього року.
Хорошо,
Е, Ми провели водогін в селі Дробишів. Вони виготовили нам технічну документацію і також е, оплатили виготовлення самої башти. Башта вже робиться. І через е, десь місяць буде встановлюватись нова башта. Але згідно е, порядку е, потрібно списати стару башту. Ось є фотографії. Ну, фотографії я можу показати. От. Але всі знають, які башти, по скільки їм років, вона вже варена, переварена. Ми створили комісію, куди входить я, бухгалтер, от, і ще один член комісії. Е, Оглянули цю башту, склали акт, е, що башта ржава, е, ма- похилена. Ну, вона, ми її не можемо накачати повну, щоб забезпечити людям воду, тому що якщо ми її накачаємо повну, вона впаде. Е, ну, Залишкова її вартість, залишкова її вартість тисяча дев'ятсот гривень. Початкова, коли створювалось комунальне, і поставили п'ять тисяч гривень, ну, шляхом амортизації тисяча дев'ятсот гривень. Тому виноситься питання, щоб її зняти з балансу і на ліквідацію.
Шановні депутати, є запитання?
Од- Одно, одно питання. Створена комісія. Директор, бухгалтер і слесарь.
Комісія створюється із працівників.
Ну, можна ж хоча б депутата було включити туди.
Комісія створюється з працівників.
А хто депутат?
Я навіть не знаю, хто в Горбові депутат.
Як, як це ви не знаєте? О Боже.
Ні, ну тут, е, щоб не було того, що директор, е, бухгалтер і слесар списали башню.
Ну, річ у тім, що
Ну, нормально?
Ребят, будуть питання, може?
Це ж не, це ж не мала оценка, правильно? То малооценку списуєте, а таке,
Мгм.
Ну, депутат, що депутат, ну,
як е, башня, я думаю, депутатів, комісії.
Ну, кількість должна, мабуть, нечетная.
А яка кількість повинна бути у складі комісії?
Или три, или п'ять.
Три, три, п'ять, сім?
Три, п'ять, сім.
Ну, вже раз так зробили,
Ну, так.
Да, вже да, вже да.
просто
ну, на, на по- подальшому, да.
в подальшому, щоб мали на
Так,
Зрозуміло.
увазі.
що, депутати, є ще запитання?
ну, буде ще одна башня списуватися, так будемо.
Ні, просто надати, щоб ви розуміли, що чи туди, чи старосту, там, чи діловоди, щоб були люди не заінтересовані в списанні, продажі металолома і тому подобне.
Ну так, комусь. Ви знаєте?
Ми не будемо її здавати на металолом, цю башню.
А що плануєте що?
А що
Ну, ми плануємо, дивіться, от ми, у нас залишилася башня, хоча вона і не була на балансі, але ми її просто і зберегли.
По-моему, опять там
З її зробили туалет на базарі. Ми її використали на такі потреби, ну, закопали в землю для вигрібної ями. Ну, вона пригодиться, це метал. А здати на металолом, там ржавої, ржавої тієї башні, вона нова важить три тони, я дивився. А вона там поржавіла, вона дві тони, да по три гривні, шість тисяч гривень, ну, це одна волокіта. Вона пригодиться на, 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 на якісь інші цілі. Її можна розрізати, десь ту саму каналізацію десь зробити, чи вигрібну яму, чи ще що-небудь.
Ну так, щоб в акті було в подальшому використання за потреби написання.
Зрозуміло.
Там написано згідно чи- списати згідно чинного законодавства в проєкті рішення, так?
Да.
Що, депутати, є ще запитання?
Нема.
Переходимо до поіменного голосування. Колешня.
Да.
Лакоза за. Могильна. Науменко.
За.
Топчі.
За.
П'ять за. Проект рішення виноситься на розгляд сесії міської ради без змін та доповнень. Наступне питання про внесення змін до фінансового плану ка пе Троїцьке на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Ковальчук Микола Іванович.
Шановні депутати, шановні присутні, ми попросили допомогу у розмірі сто сорок вісім тисяч. На даний момент ці гроші ми гремячі полетів, насос зламався, взяли у долг у Левдіка, потім у Будищі зламався, нам сорок вісім тисяч треба зразу віддати. І хотілося б трохи коштів пустити на автомобіль, трохи, бо генератор стоїть у Рошені, треба забрати. Ми просили допомогу. Ну, не було такого. Зараз це ми ще в травні подавали, щоб забезпечити діяльність.
Угу.
Тобто вам треба сто сорок вісім тисяч, так, на все це? А скільки ви вже там повинні? Ну, це виходить, ж ви все взяли. Один, що ви взяли? Один насос, да, чи що ви? Два?
Два, два
Два, два, два насоси
Два, два. Угу.
насоси у долг.
взяли ми. Ми дали, у нас були два після ремонту, ми дали на Грем'яч і опять вони пропали.
Угу.
Там Грем'яч розбомбили, і один чоловік, одна людина сходила, до одної башти можна було сходити, а до другої не можна.
Угу. Угу.
Поки що, да.
Що, депутати, є запитання?
Нема.
Ну, питань то можна багато задавати.
А людям.
А чого насоси берете в Левдіка?
А у нас круто зразу получилось, а у нас люди саме ближче.
Ну, саме ближче, може бути саме дорожче.
Ну, не сказати.
І якщо ви берете у виробника, да, к примеру, там у Брянську є, там, ну не Брянська, а там рядом філія, да, вони дають гарантію. Ви в Левдіка взяли, ніякої гарантії.
Ні, ми, нам
От і опять корупційна складова, да?
нічого гарантії.
Не, ну если ще ці гроші буде через казначейство проходити, то з Левдіка можна вже договор заключити і все. А так можна де хочеш і купити.
А у нас договор, у нас договор є.
Якщо була б наличка в кармані, то купляй де хочеш.
А що налічка? Перечисляє і привезуть, новою поштою передадуть.
Ми, у нас е, один е, спонсор Мінагро, ми просили у Стахорщину, вони нам купили двадцять дев'ять тисяч дали з Пироні насос. А у Левдіка ми взяли, е, як це Петрова взяли за двадцять чотири.
Петрова.
З такими же характеристиками?
Ну, ну считай, що да, ці, на будущее мы брали більше такі слабіші, що
Угу.
І в нього був налічний, чи він теж під, за- під замовлення?
стояв.
Та під замовлення.
Ні, Левдік, що, що було? Ми хотіли полтора кіловати брати, а взяли два і два.
Там у нього десь год стояв.
Неліквідно можна забрати.
Насоси хорошие Петрова, у нас стоять у Горбові, у нас
Ні, ну чого? Купили
Все залежить від
стоїть у...
Сташук, Сташук.
фільтра. Ти любий постав золотий, якщо там фільтр не в дугу, то улітки полетять.
Ну, насчет э, технічних даних, тут э, можна довго аналіз.
Ну, ремонтувати насоси ми відремонтуємо. Стахорщину ставили першого января, ну, січня. І у нас місяць назад він зламався.
Угу.
Ну, ремонт є ремонт. Я ремонт це таке покрасили і назад привезли.
Так, так, гарантію. Що можемо своє перебрати, що ми можемо, то ми робимо.
І улітки, і улітки не знаємо, що поставили.
Що перебираємо, з того і зробимо. А як не можна, то вже не можна.
Добре. Є ще запитання?
Нема.
Переходимо до поіменного голосування даного питання. Колешня.
За.
Лакоза за. Могильна. Науменко. Топчій.
За.
п'ять за. Проект рішення виноситься на розгляд сесії міської ради без змін та доповнень. Переходимо до четвертого питання про передачу та закріплення майна на праві оперативного управління за В О М С Новгород-Сіверської міської ради. Будь ласка, Наталія Володимирівна.
Відділ, відділом освіти.
Мгм.
А, Відповідно до проекту даного рішення пропонується передати і закріпити на праві оперативного управління за відділом освіти, молоді і спорту Новгород-Сіверської міської ради генератор, е, генератор.
А, наче буде воно використовуватися в подальшому для дзвіночку початкової школи.
Угу. Що, депутати, є запитання до доповідача?
Нема.
Переходимо до поіменного голосування даного питання. Колешня.
За.
Лакоза за, Могильна, Науменко, Топчі.
За.
П'ять за. Проект рішення виноситься на розгляд сесії міської ради без змін та доповнень. Переходимо до четвертого питання, ой, до п'ятого питання про внесення змін до програми забезпечення проведення захід, заходів і робіт з мобілізаційної підготовки місцевого значення мобілізації та територіальної оборони Новгород-Сіверської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Доповідає Вовк Артем Володимирович, будь ласка.
Володимирович. Шановні депутати, е, даний проект рішення е, розроблений для того, щоб внести зміни до програми забезпечення проведення заходів і робіт з мобілізаційної підготовки місцевого значення мобілізації та територіальної оборони Новгород-Сіверської громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, а саме е, викласти у додатку один напрями діяльності заходів реалізації програми у новій редакції. Е, Зменшити розмір фінансування з одного мільйону ста тисяч до одного мільйону на двадцять четвертий рік заходу програми один точка один проведення оповіщення збору і доставки мобілізаційних ресурсів до пункту збору Новгород-Сіверського Т Ц К та С П та військових частин, та збільшити розмір фінансування з трьохсот тисяч до чотирьохсот тисяч на двадцять четвертий рік заходу програми один точка два поліпшення матеріально-технічного забезпечення Новгород-Сіверського Т Ц К та С П шляхом придбання паливно-мастильних матеріалів, господарських, канцелярських товарів, будівельних матеріалів, техніки та іншого.
Це заходи. Приміщення.
Ну, тобто це з, з одного напрямку на інший собі просто переносимо.
Ну, більше коштів не потребує, так?
Загальна сума не, не змінюється.
Шановні депутати, є запитання до доповідача?
Нема.
Переходимо до поіменного голосування п'ятого питання. А, Колешня, Лакоза за, Могильна, Науменко, Топчі.
За.
П'ять за. Проект рішення виноситься на розгляд сесії міської ради без змін та доповнень. Переходимо до сьомого питання про внесення змін до рішення тридцять п'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять другого грудня двадцять третього року номер десять дев'яносто чотири про бюджет Новгород-Сіверської міської громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Валентина Іванівна, будь ласка.
Дякую. Шановні члени комісії, у міжсесійний період у нас відбулися такі зміни в доходній частині, так само ж і в видатковій частині бюджету. Тому цим проектом рішення пропонується уточнити як доходну частину бюджету громади, так і видаткову частину. Що стосується доходної частини, то за період січень-серпень двадцять четвертого року бюджет громади виконаний загалом по загальному фонду на сто один і шість десятих відсотка, понад план отримано мільйон чотириста тридцять чотири тисячі п'ятсот сорок вісім гривень доходів податкових надходжень і неподаткових. Тому <clears throat> Е, Пропонується, маємо право відповідно до норм бюджетного законодавства е, розподілити цю суму і за потребами головних розпорядників пропонується розподілити мільйон чотириста тисяч гривень. Тому на цю суму ми збільшимо планове призначення е, доходної частини загального фонду. Крім того, отримані трансферти із міжбюджетні трансферти як з державного, так і обласного бюджетів. Що стосується державного бюджету, то додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації, відповідно до постанови Кабміна дев'ятсот п'ятдесят чотири від двадцятого серпня двадцять четвертого року, е, ну, виділено кошти на обладнання е, безпечних умов у закладах освіти Новгород-Сіверського ліцею номер один у сумі сто один мільйон п'ятдесят сім тисяч п'ятсот гривень. Крім того, <clears throat> відповідно до розпоряджень е, Чернігівської обласної військової адмі-, адміністрації, відповідно від шостого вересня двадцять четвертого року номер сімсот п'ятдесят чотири, виділено кошти на, м, для доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі чотириста вісімдесят дев'ять мільйон, ой, чотириста, вибачаю, чотириста вісімдесят дев'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень тридцять чотири копійки, а також по спеціальному фонду виділені кошти по розпорядженню номер сімсот сімдесят один від дванадцятого вересня двадцять четвертого року в сумі три мільйона чотириста п'ятдесят чотири тисячі двісті гривень на забезпечення виконання, на ви-, е, вик-, викладання предмету захисту країни. Тому на ці всі суми збільшується доходна частина як по податковим, так і по трансфертам. Що стосується е, видаткової частини бюджету, то станом на перше вересня ми маємо ще вільний залишок коштів, які можемо розподілити, і за потребами головних розпорядників коштів ми можемо, пропонуємо розподілити два мільйона двісті тисяч гривень, а саме е, по головних розпорядникам, по міській раді, е, по терцентру, ну, це, ці кошти два мільйона двісті тисяч гривень направляються на оплату заробітної плати з нарахуванням. Для територіального центру триста тисяч гривень, по відділу освіти на садочки вісімсот тисяч гривень, управлінню соціального захисту п'ятсот тисяч гривень, відділу культури на забезпечення, е, діяльності бібліотек, на оплату праці бібліотекарів триста тисяч гривень. Для наших бу-, закладів клубних на заробітну плату працівника клубних закладів двісті тисяч гривень, сто тисяч гривень на заробітну плату для педагогів музичної школи нашої. Е, Ра- За рахунок перевиконання один мільйон чотириста тисяч гривень, що я вже е, сказала, е, ми можемо направля-, направити і пропонуємо направити на е, енергоносії, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв для нашої міської лікарні в сумі мільйон тисяч гривень. Їх нестача е, до кінця року більше, ну, майже два мільйона гривень. п'ятдесят тисяч гривень за потреби управління соцзахисту направляється на виконання заходів комплексної програми соцзахисту <clears throat> населення, це на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Відділу освіти направляється сто двадцять тисяч гривень, в тому числі на поточні видатки п'ятдесят п'ять тисяч, а це на придбання, на поточні видатки по оплаті послуг з установлення котла у Блистівському ен ве ка і п'ять тисяч гривень на послуги з техніч-, ну, для технічних умов, виготовлення технічних умов по газопостачанню. шістдесят п'ять тисяч направляється на тож, ну, суми сто двадцять тисяч, це капітальні видатки, і на придбання котла для Блистівського ен ве ка. вісімдесят тисяч гривень е, пропонується направити на реконструкцію системи газопостачання у ен ве ка «Дзвіночок». Так, відділу культури. Для е, проведення ремонту газової котельні у міському, міській бібліотеці направляється п'ятдесят тисяч гривень і сто тисяч гривень для оплат, на заробітну плату е, педагогам музичної школи. Перерозподіляємо бюджетні призначення за потребами головних розпорядників бюджетних коштів. Із програми е, проведення будівництва, ремонту, утримання доріг і тротуарів комунальної власності міської ради, міської територіальної громади розподіляються, зменшуються видатки на два мільйона чотириста шістдесят вісім тисяч вісімсот гривень і розподіляються таким чином. сто п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот направляються на забезпечення оплати праці для міського трудового архіву. Нестача там коштів була, потреба не забезпечена до кінця року. Мільйон триста сорок тисяч на, по програмі фінансової підтримки комунальних підприємств наших усіх по міській територіальній громаді. Кошти відповідно до програми і вони у межах коштів, які заплановані по фінансових планах по наших комунальних підприємствах. двісті тисяч гривень на оплату праці Для місцевої пожежної охорони праці-, наших пожежників триста вісімдесят вісім тисяч сто на виконання заходів програми розвитку житлово-комунального господарства і благоустрою, а це саме на придбання тут висоторізу, є кошти, <clears throat> капітальні видатки тридцять п'ять тисяч гривень. Так, тепер перерозподіляємо із програми забезпечення проведення заходів робіт з мобілізаційної підготовки. Із кода, ну, територіальної оборони на код мобілізаційної підготовки за потребою е, обласного територіального центру комплектування та С П сто тридцять тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів.
А комісія ще. То присаджуй.
Е, субвенція, дотація, вірніше, яка надійшла по розпису, буде надходити до, до, з державного бюджету до міського бюджету у сумі сто один мільйон п'ятдесят сім тисяч п'ятсот направляємо відділу освіти, молоді спорту на облаштування безпечних умов у закладі освіти Новгород-Сіверський ліцей номер один. чотириста вісімдесят дев'ять сімсот вісімдесят, чотириста вісімдесят дев'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень субвенції з обласного бюджету по новій українській школі відділу освіти розподіляємо. Для того, щоб провести, ну, порядками передбачено, так як ми отримаємо субвенцію на нову українську школу, то передбачається співфінансування з місцевого бюджету. Це співфінансування у нас передбачено в сумі не менше десяти відсотків і складає п'ятдесят чотири тисячі чотириста двадцять дві гривні. Тому збільшуємо ці бюджетні призначення для відділу освіти і зменшуємо по відповідних програмах з оздоровлення по відділу освіти сорок тисяч гривень, по відділу освіти чотирнадцять тисяч чотириста двадцять два плюс тисяча вісімсот десять гривень із їхніх там комплексних програм по спорту. Так, відділу освіти триста вісімдесят три тисячі вісімсот гривень надано на співфінансування для проведення капітальних е, видатків по предмету, господи, не капітальних видатків, вибачаюсь, поточні видатки по пред, е, на виконання навчального, для забезпечення виконання навчального предмету по захисту України в сумі триста вісімдесят три тисячі вісімсот гривень за рахунок призначення збільшуємо за рахунок зменшення призначень по програмі утримання місцевих доріг. Так.
Ну і міль- три мільйона чотириста п'ятдесят чотири тисячі двісті гривень на викладання цього предмету захисту країни. Це е, субвенція. Е, Ми направляємо відділ освіти. Кстати, вона вже сьогодні вже прийшла на рахунок. Ну і все. Всі наші пропозиції відповідно до потреб головних розпорядників, до всіх тих вимог, які бюджетного кодексу закладені в цьому проєкті.
Шановні депутати, є запитання до доповідача?
Е, Я хочу запитати, як забезпечується, я- чи як вона буде забезпечена, що ви бачите, зарплата освітянам. Пам'ятаємо, що ми на дев'ять з половиною місяців розраховували. Далі до кінця. Мається на увазі саме педагогічним працівникам навчальних закладів, не садочків, які ви перерахували, і там музичні.
Ну, поки що освітня субвенція їй вистачає.
Угу.
Е, Свої пропозиції, свої, ну, зауваження там до деяких е, тих нормативних документів, які на сьогоднішній день є, і відповідно до яких ми повинні були отримати якісь відповідні субвенції, дотації, ми написали, звернулися як до управління освіти, відділу освіти звернувся, так і до свої пропозиції дали і Мінфіну, Кабміну, це все ми направили. Що буде далі, побачимо. Ну, проводимо відповідно якусь роботу для того, щоб забезпечити освітян.
Угу. І вісімдесят п'ять тисяч на, ви сказали, реконструкцію газопостачання дзвіночок. Ми голосували про те, що там буде пе- встановлена е, котельня на твердопаливна, тобто інша. Це стосується саме цього чи щось інше?
Ну да. Ну, більш детально розкаже, я думаю, що е, Тетяна Миколаївна, вже будучи на сесії, так, ну те, що за потребу, це на проведення от цих робіт по зміні е, послуг з газопостачання, теплопостачання відділу освіти.
Шановні депутати, є ще запитання до доповідача? Переходимо до поіменного голосування даного питання. Колешня.
За.
Лакоза за. Могильна.
За.
Науменко.
Да.
Топчій. П'ять за. Проект рішення виноситься на розгляд сесії міської ради без змін та доповнень. Так, шановні присутні, порядок денний вичерпаний, всі питання розглянуті, по них прийняті відповідні рішення.
О, виїзда.
Чи будуть депутатів якісь зауваження, пропозиції, скарги, повідомлення?
М.
Тоді дякую за роботу. Засідання комісії оголошується закритим.
Дякую.